Сьогодні в нас з вами дуже важливий урок, який стосується написання дописів, написання текстів, медичний копірайтинг, тобто що писати, для чого це писати і саме як це писати. Почнемо з контенту. Що писати? Що таке контент? Контент – це повністю все те, що ми з вами викладаємо в нашу стрічку. Це дописи, це рілси, це історії і прямі ефіри. Про історії ми окремо побалакаємо, а зараз ми з вами поговоримо про дописи, рілси і прямі ефіри. Яка ціль контенту? Ціль контенту – перевести читача в підписника. Коли людина заходить на ваш блог, вона вас не знає, вона десь подивилася в рекомендованих один допис або один рілс, потрапляє на вашу сторіночку, дивиться, по-перше, шапку профілю, дивиться першу половину вашої частинку вашої стрічки і розуміє, потрібно їй записатися до вас в підписники чи ні. Що впливає на її рішення? По-перше, правильна шапка, це ми з вами вже обсудили. І тепер ми з вами обсудимо наш контент. Тобто дописи перші, яка бачить людина. Вони повинні бути обов'язково експертними. Перші 12-15 дописів в вашій стрічці, тобто самі найсвіжіші, вони повинні містити саму вашу експертну інформацію. Вони повинні містити всі заголовки. Коли людина бачить, вона одразу читає всі теми ваших дописів і розуміє, потрібно їй підписуватися на вас чи ні. Тому контент наш повинен бути дуже продуманим, дуже спрямованим на людину, яка до вас підпишеться. Ця людина називається цільовий підписник, цільова аудиторія. Перед тим, як писати свої дописи, ми повинні ретельно подумати, яка наша цільова аудиторія, яка людина, для якої ми пишемо, оце все стараємось. Тобто, який наш цільовий підписник, який після того, як підпишеться на нас, принесе нам добуток в майбутньому. Тому ми повинні собі в голові створити таку картинку і зрозуміти для себе, хто та людина, що вона думає, які в неї проблеми, які в неї болі, де вона живе, де вона працює, який в неї достаток, яка в неї склад сім'ї. Тобто ретельно, ретельно продумати повністю все, що турбує цю людину. Які в неї болі, які в неї скарги. Болі – це проблеми, які її турбують. З чим вона засинає, з якими мислями. Тобто, зрозуміло, ось повністю отак сісти і зробити, створити цю таку людину собі придуману, для якої ви будете писати. Ось як можна, ну, как би, це буде такий збірний образ людей всіх, які цікавляться вами, які вам задають питання в Дірект. От що саме вони задають, то значить їх турбує, що в них не виходить, які в них проблеми, чим вони цікавляться, крім проблем. І вже спрямовано на таку аудиторію ви починаєте писати. Нам обов'язково потрібно спочатку створити експертність в нашому блозі. Що таке експертність? Експертність – це те, в чому ви знаєтесь. Це те, що ви транслюєте в своєму блозі. Чим вужча буде ниша, на яку ви зорієнтовані, чим більше буде конкретики в ваших дописах, для кого? Тобто не для всього світу, не для всіх підписників, а саме для своїх конкретних. От як я зараз вибрала нішу лікарі. Мені не цікаві інші люди, тому що я зацікавлена до себе приймати як можна найбільше лікарів. Тому в мене всі дописи спрямовані на саме це, на підписку. Коли людина вже подивилася, підписалася, і тоді вона вже бере участь у цих моїх контентах, тобто ми з нею спілкуємося, все, що я вам розказувала, починаючи з привітального повідомлення. Дивіться, що ми пишемо в контенті. По-перше, це наша експертність. Ми пишемо експертні дописи. Як їх писати, де брати теми? Всі теми – це болі і проблеми вашої аудиторії. Коли ви подумали, що це за людина, що її турбує, ви виписали все-все-все собі в зошит, всі теми, буде домашнє завдання, всі болі вашого пацієнта. Болі – це не в тому плані, що болить, а болі – це проблеми, які в них в голові, що їх турбує. Що стосовно і хвороб, і так само там, що немає грошей, наприклад, немає грошей, немає часу, немає ще чогось. Все це ми пишемо в дописах, оці болі. Потім нам треба буде назвати наші дописи. Назвати їх треба оригінально, тому що чим чіпляючий буде наш заголовок нашої обкладинки, нашого допису, тим цікавіше буде людині подивитися, ага, що це за такий допис, що це вона так його назвала, цікаво, що там вона написала. Тобто всі заголовки повинні бути такі Непрості, не просто там, що робити з том-то, а от саме такі, що як, типа навпаки, хайпові. Такі хайпові заголовки можна подивитися в наших журналах. Типа Космополітена, у цих старих глянцевих журналах, вони зараз є в інтернеті. Можна написати Космополітен, але треба тих років, коли ще були 5-й, 6-й, 6-й рік, тоді оці заголовки, вони були найбільш вдалі. І обираємо, можна відкривати зміст, і дивитись заголовки, і просто з тих заголовків собі перероблюєте під свою нішу оці назви. Якщо хочете, ну, у мене є такий списочок заголовків, ну він такий, ну я вам скину його, запишу зараз собі, що вам скинути списочок. Так, і тепер ми поназивали наші дописи, це наш експертний контент. Далі наш контент повинен бути ваша особиста думка. Що це означає? Що ви повинні транслювати не тільки Вікіпедію, так сказати, але простою мовою, такою, що буде зрозуміло і дитині 9-річній, і бабусі 80-річній, яка з села. Тобто ви повинні так писати, щоб зрозуміли всі, дуже простою мовою. Ось ми як балакаємо з вами, людям дуже нравиться, коли лікарі спілкуються на людській мові, на простими словами, без всяких виділувань, як то кажуть, і ніяких абревіатур, ніяких оцих дуже медичних термінів. Тобто, чим простіше, тим краще, тим до вас більше потягнуться люди. І ви транслюєте свою думку особисто вашу, і якби, або транслюєте свій шлях, з чого ви почали, вашу історію, це дуже так само буде цікаво людям. І ще, крім того, ви додаєте відгуки. Обов'язково ви пишете між дописами, там такий допис про те, такий там експертність, другий – особистість, а третій – відгук. Відгук і пишете історію пацієнта, або клінічний случай, або якийсь важкий клінічний случай. І ви це все розписуєте, але не просто факти, а саме додаєте історію пацієнта, трошки про життя, про характер пацієнта. Тобто, чим більше ви додаєте оцих деталей цікавих, тим цікавіше читати. Це вже так само перевірено. І тепер розкажу вам, як саме писати тексти.
Дивіться, ми пишемо заголовок обов'язково на кожному дописі. В заголовку ми пишемо або відгуки, або експертні, або думки ваші. Це ми обсудили. Який повинен бути структура тексту? Перші три рядочки, вони обов'язково повинні бути самими чіпляючими, самими цікавими, тому що тільки нам бачиться на перший погляд фотографія допису, обкладинка і три рядочки знизу, а потім три крапки написано іще, і тільки якщо людині цікаві ці три рядочки, вона натискає іще і може продовжувати далі дивитися. І тепер, коли вона вже відкрила цей допис і читає, вона повинна, тобто ви повинні для неї створити так, щоб їй було читати легко і зручно. Для цього отакі довгі полотна тексту сплошного, вони не підходять. Треба цей текст розділити на абзаци. В кожному абзаці по 3 рядочка, максимум по 4, не більше. Між абзацами робимо не один, а два Enter. Тобто два рази ми нажимаємо на Enter, щоб була ще пуста строчка повністю. Тобто отакі прям між абзацами проміжки. Це робиться для того, щоб додати повітря в текст, так називають. Для того, що коли людина дивиться, своїм поглядом глянула, і вже за 3 секунди вона отак охватила все, навіть за секунду вона розуміє, що в цьому тексті. Коли текст іде повністю сплошним полотном, то там дуже складно, треба вдивлятися, приглядатися, ще треба подумати, що там про що сказано. Тому отаке правило, щоб легше читався медичний текст, робимо абзаци. Наступне. Додаємо емодзі, смайлики. Небагато, не після кожного слова. Не засипаємо смайликами весь текст, але кожний абзац має містити один смайлик, але влучний. Такий смайлик, щоб він прямо характеризував саме цей абзац. І тоді воно буде цікавіше читати. Коли додаємо смайлики, вони додають трошки емоції, не трошки, а нормально додають емоції цьому тексту, і вони так само трошки облегшують читання цього тексту нашому глядачу. Потім, про початок ми сказали, що в початку саме цікаве або якась дуже серйозна проблема. Коли ми все написали, обов'язково ми, підходячи вже до кінця, тобто дивіться, Якийсь чіпляючий заголовок, саме головне. Три рядочка, найцікавіші. Потім ми пишемо, як ми вважаємо, простим текстом. Далі ми переходимо і пишемо, кликаємо до себе, або розказуємо про свої консультації, або розказуємо про свої процедури, що ми робимо, або, ну, тобто, що ми продаємо в лапках, продаємо це наш продукт, чим ми, для чого ми взагалі це все робимо, ведемо той Інстаграм. І, до речі, ви можете записатися на мої процедури, тралівалі, тралівалі. Або, і, до речі, я проводжу консультації і можу вирішити вашу проблему. І коли ви вже якби вшили туди свій продукт, який ви транслюєте, не навязчиво, легесенько, але в кожному дописі потрібно такі робити намьоки. І тепер, після того, ми повинні обов'язково звернутися до читача і задати йому питання. Або, як ви вважаєте, що ви думаєте? Якщо ви згодні, поставте плюс в коментарях. Ми повинні його закликати до дії. Або поставте плюс, або задайте мені запитання, або скажіть, що ви думаєте з цього приводу. Але пам'ятайте, що люди дуже ліниві, вони вам не будуть писати великі відповіді. І чим простіше запитання, тим їм простіше буде вам тиць нажати і піти собі далі, а вам охоплення повишається, збільшується. Тобто неважливо, що людина пише, хоч вона просто поставить вам вогник, хоч вона просто поставить плюсик, це вже буде збільшувати охоплення вашого допису. Коли ми написали звернення до людини, закликали їх продовжити в коментарях свою думку або навпаки вам виразити свою думку, після цього наш допис готовий. Ми беремо його, копіюємо і оцей текст наш з нотаток скопійований, ми його вставляємо в таке віконце, є такий сайт «Мова ДНК нації». І цей сайт перевіряє на помилки наші тексти, тому що всі ми не ідеальні з вами. І дуже негарно буде, коли людина розумна, хоч вона і не лікар, але розуміється в граматиці і читає допис лікарський, в якому є помилки. Ну, не дуже це гарно. Тому для підстраховки себе ми копіюємо свій текст «Мова ДНК нації», всі наші помилочки там виправляються, і ми вже звідси копіюємо або в нотатки, або в свій допис уже правильний виправлений текст. Можна також скопіювати цей текст в Insta, ой, в той Telegram-чат, Telegram-бот, який називається, я вам напишу в нашому чаті, Text for Instabot. Це такий бот, в який ти так само скопіював і вставив текст, і він той текст, якщо ти його не розбив на абзаци, він його розбиває на абзаци і рахує кількість знаків. В тексті повинно бути не більше 2000 знаків. Ну, я вам скажу, що 2000 – це дуже багато, це отак. Я не пишу на 2000, тому що люди не читають ті 2000. Я пишу отак. Саме важливе написала, і якщо там дуже розписуватися, вони навіть не дочитають до кінця. Тому чим простіше, ну не пишемо там, звичайно, 3-4 рядочки, а пишемо, ну так, нормально, середньо. Туди, значить, відправили, вам знаки порахували і назад відправляють нам вже виправлений текст. Добре, це ми з вами сказали. Тепер ми з вами повністю вже обговорили, що ми пишемо, як ми це пишемо, для чого ми це пишемо і для кого ми це пишемо. Я думаю, що вам вже повинно бути зрозуміло. І додаю до цього нашого теоретичного уроку практичне завдання. Допис, який називається «5 кроків до». В цьому дописі буде корисна інформація, яку ви надаєте своєму пацієнту. Тобто в цьому дописі ми напишемо з вами або 5 кроків до здійснення успішного УЗД, 5 кроків до здорового способу життя. Тобто ви поступово опишете в цьому дописі кроки, які повинен зробити пацієнт, щоб дійти до рішення своєї проблеми. Якась є проблема, він робить 5 кроків і з вашою допомогою вирішує цю проблему. Тобто ви пишете, наприклад, 5 кроків до здорової печінки. Там. Перший крок – виключаємо алкоголь, тралівалі прописали трошки. Другий крок – там профілактика, там спимо, здоровий сон, свіже повітря, профілактична гепатопротекторна терапія, тобто все, що ви хочете довести свого пацієнта якби до кінечного результату, до звернення до вас, ви оце прописуєте в тих кроках. І потім в кінці, ну, після того, як ви прописали, ви пишете, що саме в цьому я допоможу вам краще за всіх, тому що я саме найкращий експерт. Ну, пишете своїми словами, звичайно, і під свою нішу підлаштовуєте все це. Я написала вам майстер-клас, як зробити це відео в Canva. Це дуже цікаво, я думаю. Може вам, ну, складно не буде. Після того, що ви вже в Canva попрацювали, там майже те саме.
І я вам зробила інструкцію, як саме писати цей допис. Відправляю це все в наш інстаграм закритий, і домашнє завдання відправляю в наш чат Телеграм. Все, дівчатки, все вам розказала. Задавайте запитання і до скорих зустрічей. Пока!